Книголюби, привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. І як ви здогадалися, з назви, звісно ж, цього ролика, сьогодні будемо говорити не просто про книги, а про комікс, точніше навіть мальопис від українських авторів. Для мене на цьому каналі це трохи нетипове відео, тому що я ще не оглядала комікси, і загалом я не так багато в своєму житті їх читала, ще й українських, себто від українських авторів, але є один такий, який мене дуже підкорив, і я не можу вам про нього не розповісти. Але перед тим, як я розпочну говорити детальніше про цей мальопис, закликаю вас підписатись на мій книжковий канал, поставити вподобайку цьому ролику і, звісно ж, натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете підтримувати мій канал і допомагати його розвивати. Що ж, якщо ви любите комікси, мальописи, щось таке графічне, щось таке нетипове, незвичайне, але дуже якісне і з особливим шармом, тоді запрошую вас до перегляду цього ролику. І знову ж таки, з назви відео ви зрозуміли, що говоритимемо сьогодні про мальописи від українського видавництва А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА "Троє проти зла". Минулоріч я прочитала перші дві частини цього мальопису буквально за 2 дні, і це так я ще розтягувала це задоволення. І ось буквально недавно, в кінці 22-го року, вийшла третя вже частина цього мальопису. І ось можете на неї подивитись. Як ви бачите, всі вони оформлені в одному, скажімо так, дизайні. Вони яскраві, вони запам'ятовуються і, головне, їх дуже хочеться читати і роздивлятись. Перші дві частини комікса виходили ще раніше, не у видавництві А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА, і вже пізніше, коли А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА взялись за видання цих мальописів, вони їх трішечки, автори, видозмінили, щось додали нового, я б сказала, зробили їх ще кращими, і тепер ми маємо їх в такому вигляді. Думаю, що про таке візуальне оформлення ми поговорили і хочеться вже перейти більш детальніше до сюжету. Це історія про трьох хлопців, які живуть на такому районі Сихові у Львові. Це звичайні троє друзів, які живуть звичайнісіньким життям, нічого не стається в них особливого. Але вже на перших сторінках мальопису ми бачимо, що одного з друзів, Ромка, викрадають і тягнуть до якогось незрозумілого світу. Звісно ж, Орест і Антон хочуть врятувати свого друга, вони нічого не бояться, Ну, напевно, нічого не бояться, і вони вирушають разом за викрадачем Романа у інший світ. Власне, це і є зав'язка цього мальопису для того, щоб розуміти, чи хочете ви це читати сюжетно чи ні, щоб якось заінтригувати читача. А далі події будуть розгортатися не у Львові, а в іншому, нетиповому, незвичайному, вигаданому світі з найрізноманітнішими дивними істотами і з дуже крутими пригодами. Насправді, світоустрій цього мальопису дуже цікавий. Ми зустрічаємо чимало різних місць. Наприклад, коли герої лише потрапляють до цього альтернативного світу, вони опиняються в селі, це таке вагонкове чи ваганкове село, не знаю точно, як буде наголос, але там уже стається так, що нікому до цих двох незнайомців немає діла, у селян якісь свої розборки, свої проблеми, і хлопці вимушені рухатись далі. Ще ми далі будемо бачити різні локації, як ще там одне село, чи, до прикладу, підземне царство лісового царя Оха. І буде, звісно ж, типове, ну, можливо, не зовсім типове місто, ліс, шосте королівство. І моє улюблене – це дім кота Чука на березі озера і, звісно ж, важлива Золота гора. Герої будуть рухатися з однієї локації в іншу, будуть на своєму шляху зустрічати різних персонажів, які будуть або ж їм допомагати, або ж навпаки заважати, будуть небезпечними, але це не заважає Оресту і Антону рухатись вперед, аби врятувати свого друга Ромка. Якщо в перших двох частинах ми читаємо, що в нас є ніби троє проти зла, але по факту маємо лише двоє хлопців, ну і інших багато другорядних персонажів, ми ще не знайомі з Ромком, то в третій частині ми нарешті дізнаємося, що це за третій персонаж. І тепер справді в нас троє проти зла. Тому повільно переходимо до героїв. Тут вони справді настільки цікаво прописані і вигадані, окрім наших головних героїв, які теж кумедні, які харизматичні, вони водночас чимось і схожі, тому що в них є спільні інтереси, але ми бачимо, що іноді в них виникають якісь розбіжності, іноді вони не можуть домовитися і їхні шляхи розходяться, але це не завжди їм на користь. Попри це все, ми бачимо, що вони хочуть досягти спільної мети і попри розбіжності вони рано чи пізно сходяться. Далі тут багато таких другорядних, але тим не менш не менш важливих персонажів. Ось для прикладу в мене друга частина, і тут Згадані герої. Є троє братів жайворонків, це хлопчаки, такі войовничі хлопчаки, яких усіх звати Іван. Просто три Івани. Є така собі дівчина Катя Картопля, яка завжди хоче підзаробити. Є такий незвичайний їжачок, войовничий їжачок, який завжди має діло до діда Оха. Сам дід Ох – це цар, який теж приховує дуже багато чого цікавенького. Не можу не згадати старого з капелюхом, який на вигляд справді виглядає досить старо, немічно, але поки не зійдеться в бійці з якимись неприємними типами. Тут у нас буде і дракон, такий трішечки двоголовий, тут у нас буде ще кіт Чук, це мій найулюбленіший, певно, персонаж у цих трьох мальописах, тому що він дуже харизматичний, він комічний. Щоб ви розуміли, це кіт, який говорить як людина, комунікує. Він надзвичайно розумний, а все тому, що одного разу він був лінивим, лінивим, лінивим і вирішив, що треба змінити своє життя, додати мотивації в житті, і він став розумним і надихає всіх іншим бути такими ж самими успішними, крутими, як він самий. Ще там буде прикольний момент, коли виявиться, що в цього кота є теж кіт. Звісно ж, тут будуть і негативні персонажі, наприклад, такі як Вирлоок чи Песиголовці, які будуть завжди заважати головним героям йти до своєї мети. І навіть між такими не зовсім то й негативними персонажами завжди будуть якісь суперечності, завжди будуть якісь перепалки і буде безліч проблем. Це, власне, і рухає сюжет. Я не можу також не відзначити просто відбірний гумор авторів, тому що читаєш, читаєш, і тут якась така абсурдна ситуація стається, тобі просто стає комічно від цього. Наприклад, про того самого кота Чука, в якого є ще один кіт, чи те, як він розповідає свою історію, як він став оцим успішним котом, оцей, знаєте, успішний успіх, як колись був дуже популярним. Дуже багато якихось таких сатиричних моментів. Особливо мені дуже сподобалося вже в третій частині, як ми вже знайомимось з Ромком. Там буде прикольний прийом від авторів, коли буде мальопис у мальописі. Їх там навіть буде два, але один буде, зокрема, досить обширний. І там ми будемо дізнаватися про Ромка. І там дуже буде багато таких комічних, абсурдних моментів. Здається, все так просто, але з іншого боку цей гумор просто підкорює.
Цим чимось мені нагадує, власне, цим десь гумором, абсурдністю, сюрреалістичністю, трішки. Я не можу сказати, що ці світи дуже схожі, але просто якісь альтернативні світи інакші від наших на сагу Брайана Вона. Я, здається, це часто згадувала раніше, коли розповідала про цей комікс. Щось є, я не можу сказати, що це дуже схоже, тому що мальопис «Троє проти зла» все-таки більш підлітковий, більш може бути спрямований на молодшу аудиторію, а сага Брайана Вона, вона вже на старшу, там 18+. За дизайн я вже трохи згадувала, що він тут дуже класний, і мені ще дуже подобається сама мальовка коміксів. Можна ще також простежити від першого до третього коміксу, як вона змінюється. Якщо в першому вона більш така примітивніша, простішенька. Я не можу сказати, що вона погана, вона прикольна, просто не така, мабуть, пророблена, як в наступних двох. То вже в другій частині, а в третій тим більше, вона просто неймовірна. Більше яскравих кольорів, більше якихось пророблених деталей, які передають сюжет. Просто прикольні розвороти бійок між героями. Там ніби й немає тексту, але ти не можеш відірватися, бо роздивляєшся кожну деталь. Ось, і ще автори придумали дуже цікаву річ. Вони додали впродовж всіх трьох мальописів вставки музичних елементів. Себто один з героїв має плеєра, ось цей звичайний плеєр, і час від часу так стається, що він повертається до цього плеєра, попри те, що він в альтернативному світі і слухає музику. І там, коли він дістає ось цього плеєра, там на екранчику з'являється якась пісня, і він її слухає. І ми можемо побачити, що за пісні слухали головні герої, і послухати їх також. Це українська музика, вона більш, мені здається, більш нішова, це не супер якась там відома попса чи щось в цьому вигляді, а ось саме таке щось наше не супервідоме, і цікаво для себе це відкрити. Дещо я з цих пісень знала, звісно ж, дещо виявилось для мене новеньким, але круто, що я щось відкрила для себе нове. По віковій категорії, як я вже говорила, мені здається, ці комікси вже можна читати з якогось підліткового віку, можливо, з років 12. Я не пам'ятаю, що там було щось таке жорстоке чи щось таке дуже розраховане на старшу аудиторію, мені здається, зовсім ні. Тут багато таких моментів, які навпаки будуть доступними молодшому поколінню, але попри це все, я можу сказати, що їх цікаво читати в будь-якому віці, тому що дещо ти цілком усвідомлюєш уже дорослим, дещо ти переосмислюєш, і такі є ситуації, не завжди дитячі, І тільки дорослі, мабуть, зможуть їх зрозуміти. До речі, а є в інстаграмі сторінка "Троє проти зла". Я вам залишу, щоб ви подивилися, що це таке, що це за сторінка, можливо, вас вона теж зацікавить. Я, коли це починала читати, я й поняття не мала, наскільки це все діло затягнеться, тому що ми знаємо, що існують серії точно не на одну, дві, три частини, а іноді там на 5, 10, ледь не 20. І круто, що нарешті у третій частині вказано, скільки буде всього частин цього мальопису, і їх буде всього 4. Ось третя вже вийшла, четверта я не знаю, коли вийде, я не бачила, щоб взагалі були якісь прогнози щодо цього. Ну, можливо, рік, два, це буде видно. Але круто, що ми вже маємо таку інформацію і знаємо, що коміксів буде всього 4, і це буде повністю завершена історія. Ось, наприклад, перші дві частини мальопису я читала рік тому, і третю частину вже ось-ось нещодавно. Деякі події можуть забуватися, звісно ж, ви можете просто перечитати мальопис один чи другий і освіжити ці моменти, але тут є така класна річ на початку мальопису, де згадано всі основні події, які відбувалися в попередніх частинах. Це дуже зручно, особливо якщо ви не хочете знову перечитувати, ви не маєте часу, просто прочитали ось ті 2-3 сторінки і все згадали. Я, власне, трохи і перечитувала, потім користувалася цією підказкою, і, в принципі, прогалин по сюжету у мене зовсім не було. В третій частині вже справді історія йде на спад, ти відчуваєш, що ось-ось буде і кульмінація, ось ця фінальна, і завершення. Тому я буду з нетерпінням чекати на завершення пригод цих трьох сихівських хлопців, і, звісно ж, хочеться дізнатись і більше про інших героїв, яка їхня буде доля. А вам щиро рекомендую спробувати, якщо ви любите мальописи, якщо ви любите щось фентезійне, можливо, десь навіть фантастичне, я б сказала, нетипове, то моя щира рекомендація спробувати прочитати. На цьому буду завершувати. Рада, що ви були цей час зі мною, рада, що ви переглянули цей ролик. Нагадую, звісно ж, за вподобайку, підписку і дзвіночок. Я буду безмежно вдячна за підтримку. Гарного вам дня, гарного вам настрою та побачимось пізніше.